Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я у магазині Sinsay покажу вам, що ще є по знижкам, одяг та інші товари. Акція діятиме до кінця липня або до закінчення товарних запасів. Дякую, що дивитесь, бажаю гарного дня, приємного перегляду. Рекомендую вам заглянути у магазин, тут дійсно дуже хороші знижки. Така маєчка 79 в рубчик від 2XS до XL, на широких бретелях 99. Такі майки по 149 є блакитна, ніжно-рожева, бежева та біла. Сорочка в клітинку, легенька тканина від XS до 2XL 599. 100% поліестер, 340 гривень ось такого плану, біленька у чорну смужку тоненьку, рукавчик можна підкотити. Є гудзик, 100% віскоза, блуза 169 до 2XL. Віскоза також 100%. Майка біла 99 в рубчик. Тканина тянеться до XL. Ось така чорна поліестер, є ще бежева до XL, ціна знижена 99 гривень. Боді зі знижкою в рубчик 149, є блідорожеве та ніжно-м'ятне. 119 м'ятне. Котон 95%. Спідничка з шортиками 359. Від 2XS до 2XL 340 гривень теніска з надписами до XL. Котон 98%. Ось така футболочка з малюнком 269 котонова. 459 XS до XL. Котон 100%, 219 чорна і така є бежева. Сорочка жіноча кольору хакі, позаду йде подовжена, рукав укорочений до 2XL. 100% віскоза 269, 149 майки короткі в рубчик. Ось така чорна за 219. Майка рожева 119, є ще чорна за 149. Сукня жіноча 289, 2XS до XL. Сукня довжина максі, також рубчик. Збоку є розпорка. Котон 95%.
Ось така 240, також в рубчик до XL тянеться. Довжина максі. 219 ось така моделька, іде по фігурі. Коричнева зі знижкою коротка за 189 до XL. 189 на довгий рукав, спереду гудзики, тканина рубчик. Майка жіноча, леопардовий принт, такий приглушений, до XL зі знижкою 219. Шорти темно-сині, збоку є змійка. Жовтий цінник також 240 гривень. Велосипедки м'ятні 159. Сірі 149. 459 шорти білі джинсові у жовті квіточки. Така модель, на поясі резинка 289 до XL. Штани леопардові. Зараз знижка взагалі 189 гривень можна купити. На знижці також зараз джинсові курточки, сорочки. Ось така темно-синя. Ціна 359. Блакитна 479, це нова модель до 2XL. Дуже гарно виглядає такий блакитний відтінок. Темно-синя курточка на кнопках, накладній кишені 359, 219 сукня з віскози, на поясі має резинку, короткий рукав. Віскоза 100%. 459 ось таке плаття, довжина максі, тут поєднані дві текстури, дві тканини. Верх рубчик до 2XL. Сукня біла, сині квіти на запах, на рукаві резинка стягується. Ціна 289. XS до 2XL. Шортики темно-сині на резинці 219. Ось такий принт зебри 340 гривень. Дуже класні ось такі шльопки за 240, правда, вже немає розміру мого. Золотисті сандалі 289. Це новинка, є в двох відтінках 599, чорні та бежеві.
Капелюшок 129, лаванда з метеликом 169, кепка з вишивкою, чорна однотонна 119 та 159 м'ятна. Домашні капці 269. І ось така моделька також 269. 219 м'якенький, 459 рюкзак. Чорний з білим 599, ось такий. 599 також бордовий, сумка-рюкзак. Чорний з ланцюжком на блискавках, є кишеньки для пляшки 599, леопардовий також 599. Чорний з брелочком, ціна 599. Ось така ще є модель. Одне велике відділення 459, чорний молодіжний 599, в'єтнамки 59, 119, ось такі шльопки 159 з песиками, 289 вінні, стіч також 289, рожеві 219. Сумочка плетена 340 гривень. Така тканина має ще довгий ремінець, защіпається на кнопку 289. Сумка пляжна з вишивкою на кнопці, ручки екошкіра 289. Біла з коричневим та чорна з білим 289. Сумка пляжна 289. Є ще ось така модель, ціна така ж сама на блискавці, одне велике відділення. Така сумочка плетена 399. Маленька багет на блискавці 129. Дякую, що дивились, усім вдалих покупок!